Добрий ранок всім. Що, вчора побачив відео, як цю волонтерку Мавку спіймали і посадили вже за грати, псевдо-волонтерку. Ну, буває і таке, бачите, що е, дійсно не всі волонтери, а, волонтери, як вони кажуть, і наживаються на крові людей. Ну, на все, бачили всі відео, що в неї там завалено все гниє. Не знаю, що вона думала, з ким вона працювала, але так не робиться. Не знаю. Коротше, що вам сказати, ну, ситуація гімняна, але як є. Хай її там судять, чи що будуть робити, я не знаю. Ну, люди дуже злі, я бачив там. Я думаю, ви бачили по Фейсбуку. Що скажете з приводу цього? Бачите, вона позорить клан волонтерів своїми діями. Але не всі волонтери такі. І з одного волонтера багато людей будуть думати, що волонтери жебраки такі, як вона. Все гребуть під себе. Але я запевняю, я не так, є нормальні волонтери. Я їх знаю, і багато моїх знайомих такою фігньою не займаються. Так що, друзі, дякую за підтримку. На зв'язку. До речі, генератор вже приїхав. Сьогодні буду забирати. До мене звернулася ще бригада, ну розкажу в іншому відео.